На майданчиках українських АЕС тривають місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Така робота представників МАГАТЕ ведеться із метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії. Іноземні експерти працюють згідно з раніше сформованим фахівцями Міжнародного агентства технічним рішенням, погодженим українським урядом.
Дуже важлива ця підтримка і для нас, для працівників АЕС, для всіх українців це дуже важливо знати, що нашу державу підтримують на такому високому рівні міжнародні організації. Вони підтримують нас і свого роду показують і захист атомної енергетики від втручань зі сторони агресора.
На Рівненській АЕС представники постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії перебувають з сімнадцятого січня поточного року. Експерти МАГАТЕ працюють за різними напрямами, які стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Іноземні фахівці здійснюють обходи та огляди обладнання і спілкуються із атомниками. Робота кожної команди експертів триває впродовж трьох тижнів. Після цього на заключній нараді за участю провідних спеціалістів РАЕС підбивають підсумки, а також передають усю інформацію наступній команді спеціалістів МАГАТЕ. Днями свою роботу завершила четверта група експертів.
Представники МАГАТЕ, які приймали участь в четвертій ротації, їх цікавило в першу чергу відвантаження відпрацьованого ядерного палива за допомогою технології Холтек. Також ряд питань вони задавали по використанню досвіду експлуатації, як він у нас використовується. Тому робота була проведена дуже плідно. Наші спеціалісти нашої станції дали відповідь на їхні питання. Ну і як ми бачимо, на кінцевій нараді вони сказали, що повністю задоволені нашими відповідями і співпрацею з Рівненською АЕС.
З тринадцятого квітня на Рівненській АЕС розпочала роботу п'ята команда експертів постійної місії МАГАТЕ. Фахівці атомної станції зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ залишається відкритою та прозорою. Міжнародні експерти у свою чергу подякували колективу Рівненської АЕС за надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків, яку вони продовжують здійснювати в умовах війни. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».